Вправа п'ятнадцять двадцять два. Запишіть два раціональних числа, що містяться між числами дві цілих триста тридцять три тисячних і дві цілих три в періоді. Щоб це зробити, давайте ми запишемо тоді ці числа з точністю до чотирьох знаків після коми. Тобто я запишу як дві цілих три три три, потім дописуємо нуль. Це буде то саме число, буде три тисячі триста тридцять десятитисячних і тоді дві цілих три в періоді, це буде два, три, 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 ну і так далі. Є? Ну що ж, які це будуть числа? Більші. Ну от в кінці одиничку можна написати і двійку. Це будуть два раціональних числа. Можна було писати два нулі тут, а тут іще одну трійку і записати їх більше. А можна їх взагалі безліч навести. Отже, записуємо, що це числа дві цілих три, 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 один, три тисячі триста одна десятитисячна. Так, і треба два числа, і дві цілих три тисячі триста тридцять дві десятитисячні. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, запишіть два раціональних числа. Записуємо дві цілих три тисячі триста тридцять одна десятитисячна. Так. І дві цілих три тисячі триста тридцять дві десятитисячні. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.